шосте січня. Перемога через поразку. Ми приходимо до висновку, що тільки зазнавши повної поразки, ми можемо почати рух до звільнення і набуття сили. Визнання власного безсилля, врешті-решт, виявляється міцною підставою, на якій можна побудувати щасливе, наповнене сенсом життя. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка двадцять один. Коли алкоголь став відбиватись на всіх гранях мого життя, коли пляшки стали символом потурання своїм бажанням і вседозволеності, коли я усвідомив, що самостійно ніяк не зможу пересилити алкоголізм, саме тоді я зрозумів: єдиний вихід – здатися. Завдяки цій капітуляції я здобув перемогу. Перемогу над своїм впертим спротивом тому життю, котре мені дароване. Лише припинивши боротьбу з ким би то не було і з чим би то не було, я встав на шлях, що веде до тверезості, спокою та умиротворення.